Друзі, всіх вітаю! двадцять сьоме січня, Одеса на зв'язку. Сьогодні була жахлива ніч для Одеси. Ворог обстрілював місто, є влучання знову в центрі, в житлові будинки, в навчальні заклади. Зараз підемо на місце влучань, подивимось. Жах. Дуже страшно було вночі, дуже-дуже страшно. Щирі співчуття всім постраждалим. Ходімо. Такими дорогами сьогодні ходять одесити, сьогодні і вчора. Одеса – це суцільна ковзанка. Зараз температура плюс один і так, воно невеличкий мінус змінюється на плюс один, трохи підтаює, знов замерзає. І начебто посипають, але нема сенсу від цього. Тому що знов посипали, воно то підтаяло, інше взялося коркою. Знов дитячий садочок, минулого разу він постраждав і цього разу так само. Такі погодні умови, вони ще заважають, заважають комунальникам працювати. От уявіть, зараз треба вікна вставляти, щось прибирати на ковзанці. Виходить, це все треба робити на ковзанці. Знов влучання в ліцеї, знов тут була пожежа, вікна, які минулого разу уціліли. І бачите, то, що було забито, воно зараз знов все пошкоджено. Це той самий будинок, що постраждав минулого разу, пам'ятаєте? Тільки того разу більш з цієї сторони, ну і зараз з цієї сторони. Але ще дійшла хвиля і до... Боже, який жах. Пам'ятаєте, котики будинок, що я питала, де котики ділися? Це якийсь то жах. Все вигоріло. Боже, Боже, а?
Знов тут вікна повилітали. Ці висотки теж, бачите, з- з- заділили минулого разу, зараз все повилітало. Гаражі розкорочила, сараї якісь. Боже, який жах, який жах. Повністю перекриття між поверхами, ви бачите? Центр міста. Охорона ЮНЕСКО. Дивіться, як дерева виглядають. Бачите, воно йде дощ і відразу замерзає. Так і на вулицях. Ну, проїжджа частина, слава Богу, чиста, там не слизько, там просто калюжі. Кофейня. Це все центр міста, друзі. Я вже, я не знаю, який це будинок. Я збилася з, з підрахунку.
Боже, друзі, цього не може бути. Це вся вулиця, вся вулиця. Я... Якийсь Армагеддон. Та що відбувається? Господі, зупини це! Такого не може бути. Ну не може такого бути. Пожежа десь і зараз. Ага, вон, ну вон, напевно, да, запах гарі.
Вон пожежа й досі. Боже, який масштаб руйнувань. Центр міста. Зруйнований центр міста. Ви що? Це взагалі якийсь піпець. Я не знаю, я, як в мене не, не вистачає взагалі ні емоцій, ні слів, ні... Просто жах. Чоловік впав, вдарився головою, лежав, не міг встати. Поки люди не зібралися, визвали швидку, він почав підійматися і йти. Йому кажуть, зупиніться, а він, знаєте, як в шоці. То все ж таки його зупинили і вмовили почекати швидку, тому що він аж дивиться так, знаєте, як е, трохи під шофе. Ну, хоча жах, такий лід. Так, пожежа ще. Не можуть погасити пожежу. Вже і дощ іде. Ви бачите, як воно там? Вон зараза.